Чотири опозиційні політичні об'єднання Грузії, що подолали прохідний бар'єр на парламентських виборах, проте не визнають легітимність парламенту, оприлюднили спільну заяву, звертаються до засновника, голови владної партії «Грузинська мрія» Бідзіни Іванішвілі з вимогами, виконання яких, на думку опозиції, необхідне для виходу з кризи. Опозиція вимагає негайно звільнити всіх політичних ув'язнених, затриманих під час акцій, припинити всі справи проти них, призначити нові парламентські вибори, що будуть проведені новим незалежним виборчим органом, забезпечити політичну нейтральність правоохоронних органів. У спільній заяві опозиційних політичних партій йдеться: «Перемога Грузії, нашої свободи, неминуча. В Україні з 28 листопада тривають протести. Причина – рішення грузинського парламенту зупинити до 2028 року переговори про вступ Грузії до ЄС.